Робочий день у пані Ганни розпочинається о четвертій ранку. Це для того, щоб криворіжці мали змогу комфортно та швидко дістатися до необхідного міста призначення. Жінка працює водієм вже вісімнадцять років та зізнається, що свою роботу дуже полюбляє.
Графік роботи в нас два через два. Два дні в день, два дні в ніч та два вдома. Працюємо ми з чотирьох ранку, та друга зміна закінчується о дванадцятій годині. Кривий Ріг – це місто довжиною в життя. Тож як люди будуть добиратися на роботу? Підприємства по усьому місту, тож моя професія дуже важлива та відповідальна.
Рейковий транспорт Кривого Рогу – це тридцять п'ять швидкісних, п'ятдесят наземних трамваїв, рейки та близько двохсот кілометрів контактної мережі. Над тим, аби рух трамваїв не зупинявся, також працюють близько двохсот співробітників служби електрогосподарства та енергозабезпечення. Безперебійну роботу транспорту забезпечують вісімнадцять тягових підстанцій.
На підприємстві ка пе «Швидкісний трамвай» організовано рух трамвайних вагонів по чотирьом маршрутам. В лінію в робочі дні виїжджає тридцять чотири одиниці рухомого складу, в вихідний день двадцять чотири одиниці рухомого складу. В години пік інтервал між вагонами одиниці составляє десять хвилин і дві, маршрута два М десять хвилин, маршрут три М чотири М тридцять хвилин. Графіки складені згідно частоти руху та обсягів пасажироперевезень.
Щодня швидкісний трамвай як спосіб пересування використовують більше ніж ста тисяч криворіжців та гостей міста. Всього на шляху прямування трамваю рахується одинадцять станцій. Незважаючи на такий довгий маршрут, проїзд у муніципальному транспорту залишається безоплатним. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.